I've been holding.
Як ви зрозуміли, я на заправці вже заправився, взяв собі кофійочка. Опача, пацани, дивіться, яку малиху я собі, ой, я собі придбав. Хто пам'ятає, у мене була стара Prology, вона така була уєбанська, я другого слова не знаю, просто для тієї магнітоли. Купив собі отаку чорненьку з синьою підсвіткою. У мене весь автомобіль на синіх кольорах підсвічується. І магнітола також на синій підсвітці. Ну, тут в неї зелена, красна, червона є. Але, ну, то такий малиш мені подобається. тисяча двісті гривень ціна оцієї чудотехніки. І є камера тут, будь ласка, бумс. Картинка досить і досить, до речі, я хочу сказати, непогана. Але задрата вона трошки вверх, але то нічого страшного. Так вона була встановлена, коли я купляв автомобіль. І воно навіть е, краще, коли вона задрата трошки вверх, тому що вона як зеркало. Ти включаєш коли задню, вона не світить прям під бампер, що ти нічого не бачиш. А я прям бачу все-все-все, що відбувається ззаді. І коли до неї приловчишся, то ти розумієш, скільки там залишилося сантиметрів до там стіни чи ще до чогось. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дніпро на зв'язі. Це канал про таксі, о таксі в місті Дніпро. Звать мене Ігор. Сьогодні субота, вісімнадцяте люте, і я виїжджаю потихеньку працювати. Я заправився, взяв кофійочка. Який розход палива у мене, <clears throat> я не можу сказати, тому що якщо зараз порахувати, то він буде дуже-дуже великий. Я вчора не заправлявся, а позавчора я задувся, але задувся не, не до повного. Тому, ну так вийшло у мене, коротше, не було у мене на карті грошей, налічкою не хотів я заду... розплачуватись. <clears throat> І задувся там десь пару літрів, я точно не додув. Щас заїду до Васі, треба мені тут по своїм питанням, не по газовим, а просто по своїм питанням. І буду стартувати. На вулиці у нас іде сніг, погода, звісно, просто кончена. Сніг, дощ, сніг падає, таять, коротше. Хотів зранку, хотів ще вчора вечором помити машину, потім думаю, ладно, помию зранку, і слава Богу, що я її не помив, тому що рівно через п'ять хвилин вона стала така сама, як і до мийки. Все, заїжджаю до Василія, роблю свої справи і починаю працювати. Так, сто сімдесят за тринадцять з половиною. Це вже друге замовлення на Софії Ковалевській я приїхав. п'ять. Чому п'ять? Тому що вдвох сіли і вдвох ноги оббили. Перше замовлення було з Тополя на Перемогу. Так, світанок.
Світанок. Включаємо з Тополя на перемогу, і це друге на Софії Ковалевській. одинадцять нуль вісім на годиннику. Блін, ну я, я чесно, я от повипендрююсь, ну не повипендрююсь, але я не можу нарадуватись. Блін, я чесно, після того убожества мені кажеться, що це просто мій ідеал. Звісно, я хотів якусь двохдінову, таку класну, але у мене немає баксів чотириста-п'ятсот на гарний монітор, плюс рамка, плюс встановити. Але я і цим придбанням дуже-дуже довольний. сорок два дев'ятнадцять. Піонер сорок два дев'ятнадцять називається магнітола. Якщо кому цікаво, як називається ця модель. Так, працюю по уклону, працюю по опті, працюю по Уберу і, можливо, зовсім трошки працюю по болту. По болту я на цьому тижні зробив лише три замовлення. Хто мене дивиться на постійній основі, ті знають, що я останнім часом болт майже не вожу. Не вожу я йому тому, що ну, тарифи іноді в болті просто мене вбивають. Я знову віз ось от за дванадцять і сім кілометрів сто сорок три грязних денег. Це просто був треш. І мені хтось з вас, хтось з підписників написав, що болт в день робить коефіцієнт нуль дев'ять. Як раніше робив уклон, так зараз робить болт. І, судя по всьому, воно так і є. І просто мене від болта останнім часом ну, просто відвернуло. Е, ніяких таких глобальних е, там проблем з ним не було, але оці от тарифи це просто, ну, це просто треш, коротше. І плюс е, мені дуже цікаво подивитися, що там сталося у Дежавюшника. Я думаю, всі знають Вадима з Дежавю. Він в останньому відео сказав, що його болт кинув на гроші, і він про це е, віддільний відос зніме. Дуже цікаво подивитися. Тому Убер, уклон, верніше уклон, Убер і трошечки, можливо, Опті. По Уберу знову є промка. шість замовлень триста гривень, але я вам хочу сказати, я вчора цю промку єлі-єлі виконав. Єлі-єлі. Я там уже на останнє замовлення подачі брав по три кілометри, аби встигнути зароб... ну, аби встигнути її зробити і отримати свої триста гривень. Так що не знаю, буду її робити, не буду. Поки що уклон на фільтрах чекаю. В центр. Тоже ножки оббила, тоже буде п'ятерочка. Приїхав я в центр, я не знаю, чи може піти енергетика взяти якогось собі кофійка випив, але щось очі просто закриваються. Кажу, ця погода, мокрий сніг відразу таять. І е, таке хочеться спати і їду аж, аж оченята. Ой, закриваються. Я в центрі. Сподіваюсь, не застряну тут. Так, стояв, стояв, включив ланцюг. Стояти це не діло. Буду чи ціпок, ланцюг, як там правильно казати. Ціпок мені казали, що це кастиль писали. п'ятдесят чотири за один і чотири. Окей.
Так, закрили, закрили. І вже висить наступне замовлення, пф, сто метрів подача. А де коефіцієнти? Уклон, де кофе? Погода он яка? А коефіцієнтів немає. Убер X. сім подача. Нагадую, друзі, відміняєте і все. І все, не потрібно їхати на такі замовлення. Все, подаюсь. Waze даже не хоче це маршрут прокладати, тому що я вже взагалі-взагалі рядишком. Щас трошечки. А, так я взагалі-взагалі рядом. Бачите? Бачите? Можна нажимати, що я на місці. Так, Мішка. Мішка, Мішка, Мішка. п'ять? Конечно, п'ять. Тому що Михайло — це мій підписник. Привіт тобі, дядько. А, дуже приємно зустрічати своїх підписників в ролі пасажирів. Але, ну, їхав не він, їхала його дружина, він викликав його дружина чи сестра, я не знаю. А, і вона тільки сіла в машину і каже, а мені вже сказали, що ви ютуб-блогер. Кажу, так, це я. Дуже-дуже приємно. Ще раз привіт. І відразу взяв замовлення по уклону на робочу. Приїхав я на Ярослава Мудрого і простояв там з уклоном, з увімкненим ланцюгом замовлень хвилин двадцять або двадцять п'ять. І Убер був також увімкнений. І вирішив я вже перекотитися на Мосіті і звідти щось ловити. І прийшло замовлення по Уберу від Михайла. І Михайло мене вивів. Але прийшлось постояти. Ось вам і субота, ось вам і погана погода, яка начебто сприяє роботі таксі, але е, застряг на ланцюгу замовлень, майже в центрі, але застряг. І переїхав я по Уберу на Юракадемію, да, грубо кажучи, і з Юрки тільки включив уклон і відразу прийшло замовлення на робочу. Так що подаюся і їду на робочу. Нічого собі, нічого собі. Можливо, є сенс постояти на убірочку трошки. Зараз, певно, що постою хвилин, так, без коефіцієнта. Хвилин десять постою чисто по Уберу. Може, щось залетить з коефіцієнтом. Якщо нічого не залетить, то включу уклон. По правому фільтр включу і центр. Ланцюг поки вмикати тут, внизу робочої, ланцюг не буду вмикати поки що. Ну, а якщо буду довго стояти, то ланцюг замовлень теж піде в ход. Бувають же приколи. Останнє моє замовлення, я приїхав на Кавалерійську дев'ять, відкотився з Кавалерійської сюди на Пушкіна, і замовлення прийшло саме звідти, звідки я тільки що приїхав. Я не здивуюсь, якщо це той самий пасажир буде зараз. Ну, як ви зрозуміли, по Уберу я нічого не зловив, коефіцієнти потухли.
Подачі конські, як завжди. Увімкнув уклон і взяв по уклону. Чикс. Лавіна. Видно? Тепер видно. Єсть. Так, на годиннику вже чотирнадцять двадцять три. Каса у мене шістсот тридцять дев'ять і по Уберу п'ятдесят дві гривні. шістсот дев'яносто гривень. Ну, коротше, округлим сімсот, з чаєм сімсот буде. сімсот гривень, грубо кажучи, на шістдесят один з половиною кілометр. Приїхав я на Лавіну і відкатився на Варус от сюди на кільце. Щас, щас поїм, щось хочеться їсти вже. Рано, але хочеться. сімсот гривень на півтретьої на шістдесят один кілометр, майже на шістдесят два, не знаю. Плани на сьогодні був дві тисячі. Ну, то, що план хотілося би накатати дві тисячі. Вийде, не вийде, не знаю. Якась субота така млява. Да, в принципі, в принципі, вроді не все таки погано, але мені чомусь здається, що на цей час повинно бути більше. Але воно хотілка завжди хоче більше, чим є на самом деле. Ой, сподіваюсь, убірочок почне стріляти, коефіцієнтики почнуть стріляти. Плюс вечором, думаю, все-таки зроблю промочку. І до двушечки своєї докочусь. Кстати, по убірочку і коефіцієнти, будь ласка. В принципі, десь, да, даже п'ятдесят, не п'ятдесят два по убіру, а п'ятдесят шість, даже десь є ці кофи. Все, обідаю. Обідаю. Так, любі друзі, дев'яносто сім,
Шановний клієнт, вартість вашої поїздки дев'яносто.
сімнадцять п'ятдесят два. І каса в мене на шосту годину вечора. Проїхав я дев'яносто п'ять кілометрів, п'ятдесят шість по Уберу, а, статистика дев'ятсот сорок сім по уклону, коротше, тисяча. І, ну і по опті, да, виходить, скільки там чистих, вісімдесят гривень, да? А, вісімдесят чотири, вісімдесят три гривні, тисяча вісімдесят три гривні на дев'яносто п'ять кілометрів на шосту годину вечора. Виїхав, почав я працювати десь пів одинадцятого, це виходить за сім з половиною годин, тисяча вісімдесят гривень у мене каса, що є просто треш. Ну, реально, субота просто якась, ну, сказати мертва, це нічого не сказати. Таксі загалом, взагалі, таксі стало дуже непередбачувано. Якщо раніше було більш-менш зрозуміло. Понеділок гарний день, п'ятниця гарний день, субота гарний день, вівторок говно, середа то говно, то не говно, четверг більш-менш нормальний. Все. То щас вівторки іноді такі стріляють, що ти просто за голову хапаєшся, приїжджаєш варений, уставши, але капусти повні кармани. А буває таке, що п'ятниця і субота, ну просто мовчать.
От як сьогодні. Я за сім з половиною годин проїхав лише дев'яносто п'ять кілометрів. І це ще тут, я вам хочу сказати, десь, мабуть, кілометрів п'ять точно, що я, е, там треба було мені перекотитися. Отакі діла. Коротше, що я виїжджати з центра я не хочу. Єдиний варіант заробити більш-менш непогану касу — це спробувати зробити промку по Уберу. Якщо я її не виконаю, то це буде печально. Якщо я її виконую, навіть три мінімалки, шість мінімалок по п'ятдесят гривень — це триста гривень, і триста гривень дають бонуси, це шістсот гривень. І у мене каса буде тисяча шістсот вісімдесят. Плюс там зловить якесь більш-менш замовлення додому, і там тисяча вісімсот з врахуванням комісії набити можна. Але це якщо виконати промку. Якщо її не зробити, то це взагалі будуть сльози. Так що я вмикаю Убер. Можливо, я увімкну і уклон по центру, якщо Убер вообще буде е, мертвий-мертвий. Дивіться, по Уберу горять коефіцієнти. Опа-па. Це хорошо. І зараз тільки розпочинається промочка, і я буду її робити. Сподіваюсь, вдало. Чикс, чикс. Це мінімалочка, сорок вісім гривень. вісімнадцять п'ятдесят шість. І це друге моє замовлення, виконане по Уберу. Рівно два замовлення за годину. Ну, блін, хай буде так. На сімдесят гривень і на сто... Ой, на сорок вісім. сто вісімнадцять гривень за годину виходить по Уберу. Ну, це якщо не рахувати бонуси. А якщо рахувати бонуси, то двісті вісімнадцять, но поки що бонусів немає. Так, я приїхав на Баку. Щас кудись от сюди до Озерочки на Шміта откачусь, перед Карла Маркса стану, щоб можна було поїхати по Карла Маркса в любу сторону і на Шміта можна було розвернутися, якщо потрібно кудись на Пушкіна. І буду стоять, молитися на те, щоб були замовлення. Дивіться, скільки вже простою. сім тридцять три, і там три хвилини безкоштовні. десять хвилин вже чекаю, дев'ятнадцять сорок дев'ять на годиннику. І чекаю. Ну, я тільки що зателефонував, сказала дві хвилинки, і я йду. Ну, якщо до десяти хвилин вона не вийде, то я відміняю замовлення і їду. Мені, звісно, не хоче. Раніше я там п'ять хвилин немає, до побачення, компенсацію получив і поїхав. Так як зараз замовлень не дуже багато і хочеться все-таки це замовлення виконати, це мінімалка по центру, і це буде вже четверте замовлення, то тому стою і чекаю. Але ну, стояти п'ятнадцять хвилин, чекати, і що, ну, це неповага до водія, на жаль. Але в Убері таке також єсть. Щас подивимося, вийде чи ні.
Так, диво не трапилось. Відміняю це замовлення і отримую компенсацію. Дуже-дуже прикро, тому що я витратив дуже багато часу. Я витратив реально двадцять хвилин. За цей час я реально міг би взяти, зробити четверте своє замовлення, а Убер не зараховує такі замовлення до промоакції, не зараховує його як виконане, те, що ти приїхав, людина не вийшла, ну ось так от. Тобто пів-, півтора кілометра те, що я подався, і щас кудись знов откочусь в центр сюди, кудись ближче до Карла Маркса, то мені, в принципі, ладно, сорок вісім гривень компенсації мені прийшло, як за мінімалку, але не зараховане замовлення. Ось що, прикро. Ну нічого страшного, ще є у мене дві години, грубо кажучи. Я сподіваюся, за дві години я зроблю свої два замовлення і третє встигну взяти. До речі, не знаю, як Київ, Харків, Одеса, але подивіться, у нас все освіщається. Їздити просто в кайф, все видно, людей видно, пішоходів видно. Світофори працюють, фура стоїть. Дуже вдало. Хорошо, що зараз не час пік. Отакі діла, клас, клас, просто клас. Так, і досить швидко я взяв замовлення. двадцять нуль вісім, а я вже виконав четверте замовлення. Треба ще зробити одне і шосте до десятої просто взяти. Так, давайте подивимося. Ось, о, нуль балів, це мені, ух, триста шістдесят чотири гривні. Миха, Новомосковськ, ні, не поїдемо. Ось мені, а, ви відмінили заказ, бачите, написано, і сорок вісім гривень компенсації. От за це я Убер люблю. Треба було відразу, блін, якби знав, відміняти і не витратив би, витратив би стільки часу. Я на Атланті, Ж К Атлант. Чик-чик-чик. Чик-чик, на Мосіті. Коефіцієнт один тринадцять, сімдесят дев'ять гривень за три кілометри. Я беру і Убер не буду вимикати. Просто буду їхати по уклончику і моніторити Убер. Можливо, щось по путі і спіймаю. І перекочусь на Мосіті. Це краще, ніж на Антоновича стояти. Хоча Антоновича це, в принципі, також центральна часть міста. От такий от у мене план. Час ще мені дозволяє катати уклон чи опті, щось отакі якісь мінімалочки, щоб не стояти. Так, от такі от справи. Чун-чун-чун-чун. Єсть. Це було п'яте замовлення на раху-, на рахунку на годиннику двадцять один нуль сім. І я приїхав на Ілліча.
Так, на Ілліча мені потрібно зробити лише одне замовлення. Хотілося б, звісно, щоб це замовлення було в центр, щоб з центру ще щось взяти додому гривень за сто п'ятдесят і чорт з ним закінчити цей херовий день. Вот. Херову суботу, можна сказати. День, в принципі, та й нічого, але як для суботи, то херовий. Але якщо прийде замовлення кудись додому, шосте, то, знаєте, я, мабуть, його візьму і поїду. чотири дев'ять подача. Дуже багато часто пишуть, Убер дає конські подачі, конські подачі, як його можна возити. Блін, пацани, не беріть ці подачі. Оце коли просто отак замовлення пілінькає, його можна відбити без яких-либо там последствій. Все буде норм. Коли ви вже взяли замовлення, то, звичайно, оця відміна, вона впливає на Uber Pro, то, типа на статус оцей Blue, Gold, типа чим кращий статус, тим більші знижки оці по яскравій, типа по цій бонусній програмі. А так, коли воно пілінькає, можете собі відміняти, це не болт, це не уклон. Тут немає радіуса. Приходять такі замовлення, отмена, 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 і чорт з ним, хай пілінькає. Я ж кажу, отак от як е, додаток додатковий, да, як не основний, ну пілінькає, пілінькає, коли ніколи та й вистрілить якесь замовлення, що візьмеш і поїдеш, особливо коли є коефіцієнти. Так що відміняйте і не хвилюйтесь ні за що. Оце трешняк, двадцять один сорок три я взяв. Я дивлюсь замовлення, вулиця Робоча. І не прочитав, що це Підгородня, пацани, і я взяв це замовлення. Коефіцієнт був один і чотири. І дивіться другий прикол. Хо, я вже взяв замовлення на Тополь. На годиннику двадцять один сорок три. Коротше, приходить, приходить замовлення, вулиця Робоча, коефіцієнт один і чотири. І я дивлюсь, я, я прочитав дев'яносто одна гривня, їй богу. А була сто дев'яносто одна гривня, і я не дочитав, що це замовлення на Підгороднє. От просто не дочитав. Я, і люди сідають, я дивлюсь, це на Підгородній, і думаю, блін, це жопа. Ну ладно, у мене немає такої звички, е, як вам сказати, немає. Коли вже сіли, я дивлюсь, що я начебто встигаю по времени повернутись, якщо що, на правду, і доїхати до цього, Так, мені треба подивитися, куди мені подаватися. Ага, все правильно. Мені вистачає часу, бо я в Підгородньому взагалі не шарю майже. Е, мені вистачає часу, якщо що, повернутися, справді там кое-як уїхати в центр і з центру доїхати додому. І я їду, я включаю вже уклон. Думаю, зараз приїду, включу болт. Пацани, і мені по комфорту приходить замовлення з Підгороднього за двісті п'ятдесят там щось п'ять гривень на Тополь. Убер! Може, коли хоче. Я обісрався спочатку, а тепер, в принципі, я й задоволений, що взяв це замовлення. От така от історія вийшла. Фух, так, подаю машину, їду на Тополь і заканчую цю робочу зміну. Я, блін, я не знаю, у мене емоції такі, коли я побачив, що там півтора кілометра від точки висадки, подача півтора кілометра і на Тополь, ну, я просто... Немає слів, одні емоції. Так, тут зі знижкою. Знижка вісімдесят гривень. Коротше, моїх тут двісті п'ятдесят п'ять гривень. І дивіться прикол. <laughs> У мене висить наступне замовлення. Олег, мене чекає вже хвилин двадцять точно. І це мене чекає якийсь фанат Убера. Тому що я це замовлення прийняв ще як був біля пасажа. Це на досліди, на опитне. Це мінімалка, тому що воно мені прийшло за сорок вісім гривень. Потім там щось за сімдесят, потім за дев'яносто. І потім за сто одну гривню з коефіцієнтом два і один. І я розумію, що тут сто одна гривня менше, чим, ну, за три кілометри. Ну, повернуться ще на Тополь до заправки, ще там буде три. Мені і так до заправки тут відкачуватись два кілометри. Ну, коротше, і я біля пасажа був і прийняв це замовлення. І от поки доїхав, і він досі мене чекає. Я не знаю, в чому прикол, чому не визвати, викликати уклон, болт, там, опті, що завгодно, і не поїхати. Фанати Убера. Убер, звісно, дивує, дивує просто. Так, двадцять два тридцять дев'ять. Ось це замовлення останнє. От дивіться. Ну просто один і три кілометри, сто одна гривня. А чекали мене, ну, хвилин двадцять. Не розумію. І прикол в тому, що тут точка стояла невірна. Відразу Убер показував, що їхати кілометр, але точка стояла невірна і один і три. Але ціна не змінилась, сто одна гривня. А у цьому замовленні на Підгороднє ціна була сто дев'яносто одна гривня. Тому, ну, це сто процентів, тому що я коли приймав замовлення і не побачив, що це Підгороднє, я подив-, я, мені показало, що дев'яносто одна гривня, думаю, на робочу нормально піде. Але сто вісімдесят одна, а не сто дев'яносто одна, тому що вони вийшли там, я не знаю, на двісті метрів раніше, мінус десять гривень.
Отак от Убер, тобто в мінус перераховує, якщо більше проїхати, то не докидує. За один і три сто один, за двадцять три, це з Підгороднього двісті шістдесят, двісті п'ятдесят дев'ять чистих. Ну і в Підгороднє я за сто вісімдесят одну гривню п'ятнадцять і п'ять кілометрів з коефіцієнтом один і чотири. Заправка. І підбиваємо підсумки сьогоднішнього дня. Ту-ду-ду-дун. Отакий прикольчик. Отакий прикольчик. Зливається газовоз, зливається газовоз. Так, сто шістдесят вісім. Ну, доїду додому, там буде сто сімдесят один. Так, пацани, заправитися, як ви побачили, у мене не вийшло. Дивіться, як я зроблю. Я все одно збирався відосик монтувати в понеді-, е, публікувати в понеділок. Е, я завтра ввечері, я завтра днем змонтую відео, але не буду його зберігати. Вечором заїду на заправочку, подивлюсь, який у мене буде розход. І цей розход применю на оці сто сімдесят два кілометри, що я сьогодні проїхав. двадцять три і два літра на сто дев'яносто вісім і дев'ять кілометрів. І виходить у нас одинадцять і сім розход. Так, все. На сьогодні все. Вечір видався просто якийсь неймовірно скажений. А, так провтикати з робочою. Ну, я прочитав робоче, я думав робоче, але я не побачив, що там сто дев'яносто одна гривня. Робоча і робоча, все, бігом беру, щоб виконати промку, а це робоче в Підгороднім, але Убер як в старі добрі часи. Він завів кудись в жопу, і він сам з цієї жопи вивів. Було б ідеально, якби він вивів в центр, із центра взяти ще щось жирненьке, але я вам скажу, по комфорту з Підгороднього, в принципі, і так норм. Вийшло за двісті п'ятдесят дев'ять гривень повернутися. Це кльово. Учитує те, що я взагалі збирався зробити ще одну мінімалку по Уберу і гривень за сто п'ятдесят поїхати додому, то, в принципі, вийшло дуже і дуже нічого. Каса у мене, пацани, там плюс-мінус дві триста, дві триста, коротше, вийшло на сто сімдесят два кілометра. В принципі, ще й вийшло дуже-дуже і непогано. Вийшло більше, ніж я очікував, чесно. Останні три замовлення реально зробили мою зміну. Так, розход напишу, амортизацію рахую по гривні п'ятдесят.
Всім дякую за перегляд. Всім дякую за лайчики. Ставте, якщо сподобалось. Якщо не сподобалось, вибачте, я старався. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Всім дякую ще раз за перегляд. Все, я вже трою, тому що я втомився, чесно. Я щось втомився, вже оченята закриваються. Всім мирного неба над головою. Все буде Україна. Днепр на связи, пацани. Пока-пока.